Каденція підходить до кінця, втім вони все ще працюють. В Івано-Франківську засіла постійна комісія облради з соціально-економічного розвитку. Депутати погоджували рішення, які висуватимуться на останню сесію обранців цього скликання. Серед питань об'єднання станцій екстреної медичної допомоги області в одну юридичну особу. А все для того, аби нарешті таки створити централізовану диспетчерську службу.
Буду просити звернення, і на колегії піднімалося це питання, звернення до міської ради, Калуської, щоб ми створили єдиний, при умові буде диспетчерська служба, яка буде працювати просто бездоганно, буде контролювати виїзди роботи машин, вчасність доїзду і все інше.
Не лише медицина, але й міжнародні відносини. Депутатська комісія погодила винести на сесію питання, аби Прикарпаття долучилося до створення асоціації органів місцевого самоврядування. Йдеться про згуртування з Чернівецькою, Одеською і Закарпатською областями задля роботи у стратегії Дунайського регіону, яку започаткував Європейський Союз. Асоціація дасть можливість виступати у перемовинах з Є С та залучати міжнародну допомогу.
Це є стала енергетика, культура, туризм, охорона довкілля та адаптації до змін клімату, включаючи якість води, управління ризиками надзвичайних ситуацій, стале використання природних ресурсів. Дунай – це є стратегічна річка, яка протікає майже через всю Європу. Тому якість і води, надзвичайні ситуації, все, що зв'язано з цим, потребує координації зусиль всіх країн навколо.
А от затвердити нову програму міжнародного співробітництва просили чиновники з галузевого департаменту. Розрахували її з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий роки. Ціна фінансування понад два мільйони гривень. Обіцяють у її рамках здійснити підписання нових угод з містами Польщі, Чехії та Румунії.
Основні завдання програми – це, звичайно, є покращення міжнародного іміджу області, презентація області як регіону, як надійного партнера, залучення також, це як на першому етапі, представлення як регіону позитивного і сприятливого для інвестування.
Втім, таку пропозицію комісія не підтримала. Депутати обурені тим, що чиновники не відзвітували про виконання попередньої програми.
Ну, стане любий депутат на сесії, скаже, що ми слухаємо, де звіт? Чим комісія, як ви пропустили ці питання? І що я маю сказати, як голова комісії на сесії? Позоритись? Казати, ви знаєте, адміністрація не внесла звіт, а ми теж лохи взяли і пропустили, навіть не задумуючись. І що, будемо посміховисько на сесії?
У підсумку обранці зобов'язали департамент підготувати детальний звіт своєї програми, а слухатися він буде, ймовірно, вже на сесії наступної каденції облради. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.